Десь 6-7 мільйонів.
Ні, що, 3 тижні.
Оце все готовим на герб і так далі. Це другий посадочний матеріал, який готовим на клумби. Ось. Оце висаджують далі. Потім з такого висаджують далі на такі ті самі. Ото пікірується, пікірується, потім ми переносимо його в стакани і в слідуючу теплицю переносимо там в стаканах. Зараз ми туди дойдемо, подивимося. Оце оттуда з того мусюпусенького, оце ми вирощуємо, виставляємо в стакани, виставляємо ту теплицю в стакани. Оце вже у нас тут готове гацання. З первими майськими тими самими днями ми вже готові їх висаджувати.
Угу.
Тут уже, як бачите, у нас підготовлені цвіти, різні цвіти на різні клумби, пальми фінікові.
Це ромашка, да?
Це продукція, якою ми можемо озеленяти не тільки вулиці, а можемо озеленяти і офіси, кабінети, офіси там і так далі, є, коли до нас заходять. Це горшкова продукція, також горшкова продукція. І вазонна продукція у нас у слідуючій, горшкова продукція у нас у слідуючій теплиці. От, це вертикальне озеленення. Ми його готуємо вже так, щоб до 9 травня вже прикрасити наше місто.
Сьогодні наше комунальне підприємство «Зеленбуд» є прикладом того, як треба працювати, щоб утримувати в нормальному стані все своє господарство. Сьогодні це підприємство займається не просто наведенням ладу і красоти в нашому місті, а воно займається тим, що воно спилює сьогодні дерева, воно сьогодні забезпечує чистоту і порядок на газонах, клумбах, утримує скошення трави, все інше. І воно займається тим, щоб в нашому місті був завжди чистота, порядок, добробут і красота. Також це підприємство, я особисто сьогодні приїхав проінспектувати, подивитися, як працює це підприємство, тому що це підприємство єдине, одне із небагатьох, яке працює без збитковості. Тобто підприємство, яке сьогодні знаходить можливості заробляти кошти, і це приклад для всіх підприємств комунальної власності. Ми не повинні датувати, і наші підприємства не повинні бути збитковими. Вони повинні працювати такими, брати закази, виконувати роботи, не тільки те, що стосується використання бюджетних коштів, а також залучати кошти від яких заказів, щоб у нас більше було можливості Не датувати ці підприємства, а більше можливості для виконання робіт за рахунок якихось коштів, які будуть надходити додатково до цього підприємства. І хочу сказати, що сьогодні стан роботи, стан підготовки до літнього періоду. Закінчується весна, і ми зараз входимо в літній період, і ми сьогодні бачимо, що підприємство сьогодні підготувалося. Ми прийшли, подивилися все. Сьогодні по термінам можемо сказати, що десь до 10 травня це наше комунальне підприємство забезпечить дійсно справжню красу, квіткову красу в нашому місті. Також у нас іде зараз робота про висадження додатково великої кількості дерев на території парків, скверів та вулиць нашого міста.
Ми вже готові до роботи, і як тільки нам говорять, що все, заморозків не буде, ну, можливо, там якийсь там день-два, там що як, то як тільки нам говорять, що така ситуація, ми зразу
Тільки за погоди.
А термін посадки дерев'їв у нас вже пройшов чи ні?
масово. Термін посадки дерев продовжується, ми продовжуємо ці роботи.
Продовжується, так?
Зараз люди працюють у нас у парку Кожедуба, ми висаджуємо сосну дволітку по тим куртинам між тополями, де, щоб постепенно тополя знімати, а сосна буде підніматися там. І ми вже, ну, десь порядка 400 штук дерев туди висадили. Це тільки сосни. А помимо сосни, листяних пород, там теж достатня кількість дерев висаджена вже на сьогоднішній день.
Ці теплиці ви коли зробили?
Послідню теплицю ми зробили позапрошлому році. Наше підприємство працює на ниві озеленення, на ниві благоустрою, на ниві санітарного утримання об'єктів благоустрою. Все залежить від того, наскільки місто на сьогоднішній день виділяє кошти для цих робіт. Я скажу, що кошти виділяються, ті кошти, які виділяються, вони в повній мірі забезпечують озеленення. Звісно, що, як в любого хазяїна, завжди коштів не вистачає. От, але ж коли коштів не вистачає, то ми працюємо над цими питаннями, і останні роки ми напрацювали деякі лінії і маємо на сьогоднішній рік, за 2014 рік, маємо певні здобутки, маємо певні кошти, які ми заробили своїми силами. Це кошти близько 90 тисяч. За ці кошти ми змогли відремонтувати техніку, яка на сьогоднішній день не стоїть, а вже працює в весняний період, хоча казначейство в довгій мірі не проплачувало нам ті заборгованості по фінансам за озеленення. Ми розпочали і будуємо, будемо продовжувати далі Будування огорожі навкруги підприємства, тому що це збереження комунального майна, от, і питання безпеки як і мешканців міста, так і наших працівників. Також забезпечили наше підприємство твердотопливними котлами, якими ми і отоплюємо ці теплиці, наші будівлі, це адміністративну будівлю, наші гаражі. От. В подальшому намагаємося опрацювати ряд других питань, які пов'язані з обробкою деревини. Все те, що в місті ви бачите, посадка дерев, підв'язка дерев, всі ті ящики, ящички, черенки, лопати, це все коштує гроші, але на сьогоднішній день ми це все робимо за свої кошти і якби не витрачаємо кошти бюджету на такі підсобні там приладдя там і так далі.
Моя бригада вирощує розсаду квітів, а також вертикальне озеленення. Ми займаємось вертикальним озелененням. Самі вирощуємо розсаду, висаджуємо і вивішуємо по місту вертикальні. І в цьому році ще ми докупили 35 нових чаш. Ці получаші, а то круглі. Також будуть виставлятися на, може, де якісь перед святом, щоб була спереді. На 9 мая ми розчитуємо. Більше в цьому році у нас буде розсади, більше петунії буде. Ну, розсада в нас уся вже готова для висадки. Тільки ждемо, яка буде погода, як тільки погода буде нормальна для висадки, щоб не повимерзало, і будемо висаджувати усі. Щоб не впали.
В цьому питанні техніка. Це наші сторожові собаки, без собак ніяк. Оце, Олександр Миколаївич, бачите, ось забор.
Да.
Своїми силами, беушним кирпичом за прошлий рік. І це нам привезли цю машину, хлопці попросили. Ми її зараз перебрали, двіжок перебрали, все. Запчастини вони привозять, а наші хлопці в суботу-воскресенье приходять, от, і займаються цими питаннями.
Ну це молодці. Ну, це молодці, да.
Ми вже нема таких.
Вишка оце у вас одна чи ще є?
Оце наша вишка.
Одна?
От, да, це наша вишка, це одна вишка.
Тільки що ми піднімали питання покупки.
Може, звісно, ми на ньому дорого виїжджати, тому що хотіли переробити. Ми викидали, вичистили, зробили це в такому ракурсі. От.
Да, ну нормально, а що? Надо все использовать. Сьогодні.
І оце ж всі там ящички, ті всі полочки, оці всі ті самі колки, що це робимо, да, це робимо все своїми силами.
Не, ну вам без цього не можна. Вот там же у вас тоже столярка, тоже ж там столярка, да?
Де?
Там.
Нема. Там пілорама.
Ні-ні-ні. То ми там дивились пилорама, да.
А, то пилорама, да?
Пілорама, та розпустить бревно і
То пилорама.
Там більш нема, там столярка.
нема, оце.
Яке бревно там більш-менш яке виходить? Ото там з 10 одне там чи щось, щоб його ж не викидати, ну, от веземо його на полігон, викинемо. Ну а з тих позицій, що можна його якось використовувати, ми використовуємо це під таке своє будівництво.
Отлично, отлично. А це вообще, бачите, а що если, да, если все есть, це під клумби, да?
Ну то стругано.
Да, це ми оце те, що ми декорируємо букви, це готовиться зараз на заміну. От герб ми робили 359 на перемички там і так далі. Це все готовиться вже, щоб замінити там і так далі.
Ну, саме найголовніше, що ви це робите самі.
Воно, бачите самі, що воно може і гнилувати, ми його отработкою.
Не треба. Це дуб, дуб.
Ні-ні, це все тополь.
І оце.
Да, це все тополь, це все тополина. Воно просто що чорне, що, ну, трошки таке, трошки таке
Воно влажне просто.
Я просто дивлюсь, що структура і трошки серый цвет, думаю.
гнилувате. Але ж на, як кажуть, голь на видумки хитра, поэтому, ну, щось
Да. Но як тополь вообще? Він як себя ведет с влагой?
ніяк. Годи його нема.
У хорошій, на этом самому, в сухому нормально веде себе.
Крутить. От. А так крутить, крутить його, гниє.
А так крути не годиться.
Да, пилил же жителя.
І робив.